Як лев утонув у колодязі. Давним-давно колись у дрімучих лісах появився лев, та такий величезний та грізний, що, бувало, як заричить, так усі звірі тремтять, як осикове листя. А як побіжить, бувало, на роздобичу, так усі, хто б йому не попався по дорозі, розриває на шматки і кидає. Наскочить, бувало, на табун диких свиней і всіх подушить. Мало яка втече од нього, а собі для їжі він брав тільки одну. Звірі із переполоху не знали, що їм робити, зібрали громаду і почали радитися. От ведмідь і каже: «Знаєте що, панове, лев щодня задирає нас не менш як по 10 штук, а іноді й 20 душ перепсує, а з'їдає він мало, одного або двох, не більше, а останні гинуть дарма, бо він кожного разу хватається за свіжину, вчорашнього не стане їсти. Так от, давайте ми його урезонимо». «Піди попробуй, побалакай з ним», – обізвався вовк. «Він наших речей слухати не буде. Усіх наших посланців розтерзає на куски, і тим діло кінчиться». «А от спробуємо, що воно вийде», – каже ведмідь. «Тільки кого б нам послати до нього?» «Іди ти, ведмедю», – сказав вовк. «Ти більший од усіх і сильніший». «Куди там моя сила годиться? Все одно я його не здолаю, як він кинеться на мене, так що сила моя тут ні до чого. Краще ти, вовче, йди, ти наче меткіший од мене». «Що з того, що я меткіший? Що ж ти думаєш, що я встигну втекти од нього, коли він кинеться доганяти мене? Тут треба придумати що-небудь інше, а сила наша і моторність не поможе». Виступив олень і каже: «Знаєте що? Тут треба зуміти до лева підступити, і з чого розмову почать, щоб він одразу не розгнівався». «Ну так іди ти, оленю, коли ти такий розумний». «Та я сам за це діло не берусь, а я тільки так кажу, що з левом балакать запросто не можна, бо не зі своїм же братом. Треба зуміти до нього підійти». «А кого ми повинні послати, на твою думку?» «Та, по-моєму, давайте пошлемо лисицю. Вона здатна на хитрощі, може, вона зуміє підлеститися до лева і розкаже йому, в чому річ». «Добре ти подумав», – гукнули всі звірі. «Вона зуміє до нього підійти».
Позвали лисицю, ведмідь і каже: "Лисичко, треба тобі йти до лева побалакати з ним, урезонити його якось, а то сама бачиш, що він нас переводить дарма". А що ж, я хіба убога теля з'їла, чи що? Хай хто-небудь інший піде. Коли ніхто не хоче йти, так давайте виміряємося, кому припаде йти, то й нехай йде. Ні, лисичко, так не вийде діло. Бува, припаде йти тому, хто не зуміє й слова промовити, що ж воно вийде? Він там зляку наварнякає аби чого, і замість того, щоб випрохати у лева милості, ще дужче розгнівить його. Громада вирішила тебе, лисичко, послати, а не хочеш, то зараз же буде тобі смерть. Розтерзаєм тебе на клоччя. Лисиця засумувала, не знає, що їй робити. Не піти – біда, і піти теж не мед. Думала, думала, а далі й каже: "Ну, панове, піду, спробую. Видно, моя доля така". Довго лисичка никала по лісі, боялася підходити до лева. То в один кінець поверне, то в другий, і все придумувала, як одурити лева, бо видима смерть страшна була. А далі несподівано наткнулася на колодязь. Тут вона й подумала: краще я втоплюся, ніж живцем отдаватися в зуби паскудного кровопивця. То я одразу потону, захлинусь і без болю загину, а то буду терпіти муку, доки він мене не розтерзає. Підійшла лисиця до колодязя, обійшла кругом, понюхала, заглянула в колодязь, а там вода далеко-далеко. Придивилася, аж звідти теж лисиця дивиться на неї. Вона одразу не догадалася, що то її відображення. Кивнула головою і так кивнула. Вона язик висопила. Стій! Це ж моя образина. Недарма кажуть, що подивись у воду на свою вроду. Спробую я одурити лева. Якщо він цього не знає, то я його піймаю. От колодязя лисичка попрямувала прямо до лева. Вона трохи повеселішала і пішла швиденько, а було вже надвечір. Стала лисиця наближатися до левових палат, аж звідти лев грізно ричить. Злякалася лисиця, вклонилася низько та й каже: "Ваша степенність, не веліть карати, веліть слово промовити. Я вам розкажу, чого я до вас прийшла. Звірі послали нас аж трьох, двох зайців і мене, ще з самого ранку, щоб ми поздоровили вас з іменинами. Ішли ми до вашої милості швиденько. Нас перестрів якийсь звір, схожий на вашу милість, і питає: куди ви йдете?
Я й кажу, ідемо до лева, нас звірі послали, щоб ми його з іменинами поздоровили. А той звір як закричить на нас. Який там може бути лев? Я лев, мені всі повинні повинуватися, я вас не пущу, ви мої. Почала я прохати його. Та як же так? Він нас дожидає. Сьогодні він іменинник, незручно. Він на нас розгнівається і всіх подушить. А він каже, яке мені до того діло, що він іменинник, я його з'їм, як захочу. Довго я умовляла його, щоб він отпустив хоч мене, ледве отпрохалась. Лев розсердився, забув про те, що він голодний, питає грізно. Де той звірюка живе? Та він там живе, в кам'яних палатах. Лев схопився та як заричить, аж луна по лісу розляглася, неначе в другому кінці лісу другий лев заричав. Лисиця й каже: Ваша степенність, чуєте, як він заричав? Це він вас дратує. Лев іще дужче розлютився. Та я його поганця на шматки розтерзаю. Як він вміє перечити мені? Це мій ліс, ходім швидше туди. Покажи мені, де саме він живе. Лисиця повела лева до того колодязя. Підійшли до колодязя, лев питає: Де він? Покажи мені. Він тут, ось, у цих кам'яних палатах, каже лисиця. Я боюсь близько підходити, а то він мене з'їсть. Ви самі подивіться. Лев підійшов, глянув у колодязь, аж звідти дивиться на нього лев. Він вискалив зуби, і той лев вискалив зуби. Він тоді ще дужче заричав та прямо в колодязь. Плих! Стіни були цементовані і далеко одна від одної, так що вибратися ніяк не можна було, ні за що було зачепитися. Лев бовтався там, поки й захлинувся. А лисиця діждалася, поки лев утопився, а потім помчала до звірів. До звірів лисиця наближалась така весела, що вони одразу помітили, що вона несе якусь радісну звістку. Підійшла вона до них, звірі й питають: Ну що, була у лева чи й зовсім не ходила до нього? Ходила, тепер лева поминайте, як звали, він утопився, я його одурила. Як одурила? Вона їм розказала все, як було. Звірі од радості аж підскакувати почали. Не можна було й пером описати їхньої радості. Кінець.